Слава Ісусу Христу! Чи Христос Воскрес! Сподіваємось, що через декілька тижнів зможу привітатися до всіх однаково. Дякую, що приєднались до нас. Пригадаю вам, що минулого разу ми з вами говорили про біблійну симфонію, про Писання, про Біблію, яка складається з різних книг. Кожна з тих книг має свій стиль, свої особливості, свої теми. Насправді, Святе Письмо є певним багатолоссям. І що всі ті різні книги об'єднує в одне? Чи є якесь поняття, тема, яка є свого роду ключиком для розуміння Святого Письма, його значення і добре висловлює його зміст. Так, про це ми говорили минулого разу. Це слово «завіт». Пригадаю вам, що слово «завіт» загалом має три значення. Найперше, завіт або союз – це є стосунки. І Святе Письмо є книгою Союзу Завіту або Завітів, тому що воно розповідає про драматичну історію стосунків між Богом та людством. Богом, який шукає людину і хоче її повернути до себе. Ця історія розповідається через стосунки між Богом та Ізраїлем, це Старий Завіт, і стосунки між Христом і Церквою, це є Новий Завіт. Водночас слово «завіт» на Близькому Сході мав те саме значення, що для нас має слово «релігія». Кожен народ перебував в особливих стосунках, власне, у союзі зі своїм Богом. Тільки можемо побачити, що той союз, завіт, про який розповідає Писання, він надзвичайно, він докорінно відрізняється від тодішніх уявлень. Бо він є абсолютно безкорисливим, благодатним з боку Бога. Інакше, як любов'ю та вірністю Бога, його пояснити неможливо. Друге значення слова «союз» – це умови тих стосунків. Будь-які стосунки завжди будуються на певних принципах, спільних інтересах тощо. І у Святому Письмі ми знаємо, є заповіді, більше у Старому Завіті, але і в Новому ми говоримо про дві заповіді любові. І важливо пам'ятати, що заповіді насправді це запрошення до мандрівки з Богом, запрошення ходити з Богом, запрошення до союзу. Таким чином, друге значення слова «союз» – це умови тих стосунків. І третє значення – це свідоцтво. Ми ж також, коли заключаємо угоду з банком чи якоюсь установою, ми укладаємо договір, угоду. І так називається той примірник, який ми одержуємо на руки. Так само Святе Письмо є документом, текстом, свідоцтвом союзу між Богом та людиною. І таким чином оця тема, ідея, особливі стосунки між Богом та людиною – це те, що об'єднує всі ці книги в одну цілісність. Книги історичні, поетично-повчальні, пророчі, Євангелія, послання апостолів. Ось саме про це ми з вами поговоримо сьогодні. Але почнемо трошки із далека. Кожна людина завжди судить про минуле по своєму часу. І коли ми беремо в руки книгу, ми навіть не задумуємось, що не все так було. Не завжди книга існувала в тому вигляді, до якому ми привикли. Тобто палітурка, сторінки. Ні. Якими були книги в давнину? Першими книгами були клинописні таблички. Скоріш за все, писання не писалося на табличках, хоча багато з тих передань, розповідей так чи інакше згодом знайшли певний відгумін, мають своє відлуння у Біблії, як такі. Можливо, саме від глиняних табличок походить звичай, який зберігався і в юдаїзмі, і дотепер зберігається в церкві, назвати книгу по першому значущому слову. Коли тексти записувалися на клинописних табличках, а таблички стояли немовби на поличках, як було знати, де потрібний тобі текст? І, власне, на боковинці глиняної таблички писалось перше слово цього тексту. Ось, наприклад, в юдаїзмі є традиція назвати перші 5 книг Святого Письма по першому значимому слову. Так, наприклад, книга Буття називається Берешіт, що буквально означає на початку. Або так само і в Новому Завіті є книга, про яку всі говорять, яку всі бояться, мало хто читав. Так, Апокаліпсис або ж Откровення. Вона так називається по першому слову. Згодом писемність виникла, розвинулася і в Єгипті. Єгипет нам дарував і форму книги, сувій, і матеріал папірус. Саме Єгипет до певної міри визначив подальший <laughs> розвиток літератури. Сувої мали певний розмір. Книга, якою часто користувалися, яку часто читалась, зазвичай була одним сувоєм, і якщо книга була більше, то і писалось на двох сувоях. І таким чином з'явився вислів томос, тобто поділ або розділ, тобто окремий сувій, який містить частину як такої книги. Тобто і оця форма книги сувій, вона використовувалась і коли був винайдений інший матеріал – шкіра або добре оброблена шкіра, пергамент. Тексти продовжували писати на таких свого роду довгих рулонах, власне, на сувоїв. І це є важливо, тому що найдавнішою назвою писання є святі книги. Тому що Ізраїль розумів, що він має не просто книги про Бога, а книги, написані під натхненням Божого Духа. Це книги особливі, книги, які відображають Божу святість. Але називав Писання святі Писання. Тому що так воно записувалося на сувоях. Як ми заходимо до церкви, ми бачимо, можливо, бачимо, як на престолі лежить Євангеліє, яке священник урочисто проголошує під час літургії. Юдей, коли заходив до синагоги, у шафці він міг бачити купку сувоїв. Він бачив, що великий сувій, який зберігався зазвичай у пишному чохлі, це Тора, або, як ми називаємо, П'ятикнижжя. Він міг бачити так само декілька сувіїв, які лежали разом, він знав, що це є пророки, і міг бачити ще просто групку сувоїв, він знав, це так звані письменники. Тобто писання виникало поволі, книги виникали поступово, і оскільки найдревнішою формою книги був сувій, то, власне, найдавнішою назвою Біблії є святі книги. До речі, саме по собі слово «Біблія», воно так само відображає множину, бо грецькою сувій – бібліон. Чому так? Тому що торгівцями папірусом у Європі були купці із фінікійського містечка Бібліос. І, власне, те, що вони продавали, називалося бібліон у множенні Біблія. Тобто, бачите, навіть саме слово «Біблія», воно відображає цю єдність і водночас кількість. Святе Письмо – це святі книги. І в першому столітті по Різдві Христовому виникає нова форма книги, більш зручна, більш практична форма, яку прийнято назвати кодексом. Тобто це книга у близькому знайомому нам форматі, палітурка, сторінки тощо. Ця форма книги, вона дозволила під одною палітуркою об'єднувати декілька книг. Можливо, першим кодексом були листи апостола Павла, які спільноти читали, зберігали, якими обмінювались. Згодом наступною збіркою, наступним кодексом були чотири Євангелія, які церква прийняла як єдність у різноманітті, як Євангелія в чотирьох формах. А вже згодом виникають кодекси, в яких зібрані майже всі відомі нам біблійні книги. Згодом це вплинуло на питання канону. Тобто, можна сказати, які книги належать до святих, а які, хоча до них подібних, ні. Але до цього ми ще, сподіваюсь, колись повернемося. Сьогодні ми поговоримо про Святе Письмо як про бібліотеку. Сподіваюсь, ви були у бібліотеці. Можливо, ви пам'ятаєте, як в перший раз ви опинилися в бібліотеці. Ви приходите, зазвичай бібліотека є велика, є читальний зал, і вам на початку потрібна допомога, власне, бібліотекаря, показати, де що знаходиться, де журнали, періодика, де наукова література, де, власне, белетристика тощо. Але якщо ви відвідуєте бібліотеку, якщо ви користаєтеся з неї, то поволі-поволі ви починаєте розуміти логіку розташування, ви орієнтуєтесь, ви знаєте, де знайти потрібну вам книгу. Ось уявіть собі, що Святе Письмо Біблія – це є бібліотека. Ще раз потрібно <laughs> підкреслити, що книги у Святому Письмі розташовані не в порядку їхнього виникнення, тобто не від найдревнішої до найпізнішої. Але послідовність книг у Святому Письмі, вона відображає певне сприйняття Святого Письма. Можна сказати, що розташування книг у Біблії є богословсько-історичних. Як це?
Як ми з вами відкриємо Святе Письмо, ми наразі з вами говоримо, власне, про Святе Письмо. Пам'ятаєте, ми говорили, що зазвичай, коли бачимо видання, на якому надруковано Святе Письмо, це є так званий переклад Івана Хоменка, офіційний для нашої греко-католицької церкви. І ось коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми бачимо, що найперше воно поділяється на дві великі частини, про які ми також згадували – Старий і Новий Завіт. В свою чергу і Старий, і Новий Завіт поділяються на три частини. В Старому Завіті це більш очевидно, але подібна послідовність або логіка є присутня у Новому Завіті. Які є три частини? Перша частина – це історичні книги. Загалом можна сказати, що це, напевне, найзнайоміша, найвідоміша частина Старого Завіту, який християни, на жаль, знають дещо гірше, ніж Новий Завіт. І тут важливо підкреслити, що правильніше було би назвати першу частину П'ятикнижжя і історичні книги, тому що перші п'ять книг – це не просто перші п'ять історичних книг. В кожному разі історичні книги – це свого роду сюжет Біблії, сюжет, який нам знайомий завдяки дитячим бібліям або біблійним історіям, якщо ми їх читали. Там розповідається про історію від сотворення світу, гріхопадіння тощо. П'ятикнижжя закінчується згадкою про смерть Мойсея над річкою Йордан. Народ готовий зайти у землю обіцяну. Потім розповідається про здобуття цієї землі, про поступове її заселення, про появу монархії, про розкол, про занепад спочатку одного, потім другого царства. Про це ми ще детальніше з вами поговоримо. Згадується в історичних книгах і про Вавилонську неволю, про повернення з неї, про реставрацію, реконструкцію. І завершується подіями середини другого століття до Різдва Христового, а саме Макавейською війною. Тобто ці книги є на початку, тому що вони нам розповідають про Бога, який відкриває себе в історії, Бога, який дає пізнати себе в історії. Тобто це книги про Бога, в якого ми віримо. До певної міри, можна сказати, це книги про вчора, про минуле.
Третьою частиною, дозвольте перескочити відразу до неї, є пророчі книги, а саме чотири так званих великих пророка Ісаї, Єремія, Єзекіїл і Даниїл, і 12 малих пророків. Ще раз підкреслимо, що великий і малий абсолютно не вказує на значення пророка, але виключно обсяг тої книги. Чому вони знаходяться немовби при кінці? Тому що пророки – це ті, хто говорить про Бога, який має прийти, який гряде. Тобто це немовби книги про майбутнє. Саме тому церква розташувала їх при кінці. Так, часто пророчі книги сприймаються книги про Месію, хоча правильніше було б говорити про книги про Царство Боже, яке гряде. Але в кожному разі це немовби книги про завтра. А як жити між минулим і майбутнім? Як жити з Богом тут і тепер? І тому друга група книг, яка є в центрі, носить різні назви. У нас називаються поетично-повчальні книги, тому що частина з тих книг є поезією, такі як, наприклад, псальми, пісня, пісень, а частина з них є збіркою приповідок, власне, книга приповідок, як книга Ісуса, Сина Сираха. В православній традиції вони називаються дидактичними або вчительськими книгами. І, напевно, найкращу назву, яка визначає їхній зміст, це є сапієнціальна література, тобто література мудрості. Ще раз важливо підкреслити про це книги про людину, яка шукає Бога. Так, людину, яка живе в час, коли великі події історії, вони в минулому, коли майбутнє незрозуміле, неясне, а як жити тут і тепер? Тобто, таким чином можна сказати, оцей поділ вчора, сьогодні, завтра. Історичні книги, поетично-повчальні і пророчі книги. Власне, і Новий Завіт поділяється саме в такий спосіб. Спочатку йдуть чотири Євангелії, книги діянь, які ми можемо назвати історичними, тому що вони розповідають про земне служіння Ісуса і про ранню історію церкви. І щодо чотирьох Євангелій ми можемо сказати те, що перед тим сказали про п'ятикнижжя. Їх не можна назвати просто чотирма історичними книгами, тому що це свого роду духовна конституція церкви. У Новому Завіті, так само, як в Старому, є пророчі книги, а радше одна. Так, власне, книга Откровення або Апокаліпсис – це є пророча книга, і це є правильний ключик для її прочитання. Це не книга про кінець світу. І так само є література мудрості, література про тепер, як жити тепер. Це послання апостолів, серед яких є 14 послань, які приписують апостолу Павлу. Є 7 послань, які називаються соборними, які адресовані не людям чи спільнотам, а церквам певної околиці, тобто собору церков. Таким чином, в нашому Святому Письмі є 47 книг Старого і 27 книг Нового Завіту. Ще раз підкреслю, різниця 47 і 46, вона пояснюється тим, що у наших виданнях книга Послання Єремії друкується окремою книгою, тоді як в більшості видань це шоста глава книги Варуха. Таким чином можемо побачити певне бачення Святого Письма як книги, яка говорить про те, в кого ми віримо і чому, чого ми чекаємо пророчі книги, і як жити тепер. І тут важливо зробити важливе зауваження. Частину Святого Письма ми маємо спільну із нашими братами-юдеями. Щоправда, в юдеїв є 39 книг, і вони розташовують їх в іншій послідовності. Ця послідовність, вона відображена у слові «Танак». Що це означає? Перша літера Т означає Тора. Ми вже з вами говорили, що Тора – це означає настанова, волевиявлення. І тут хотів би подякувати уважному глядачу, і вас так само заохочу бути уважними до наших зустрічей, для того, що ви почуєте. Я заохочу вас для того, щоб зрозуміти, що таке Тора, прочитати 118-й псалом. Але у псалтирі є різна послідовність, різна нумерація в західних і східних виданнях. Деякі псальми об'єднуються. Про це також ми з вами поговоримо. І тому важливо пам'ятати, що 118-й, він у Святому Письмі є 119-й псалом.
І тому можете тепер уважно прочитати 119-й псалом, щоб зрозуміти, що таке Тора. Волевиявлення, настанова. Як таке. Важливо підкреслити, що для юдеїв Тора – це є повнотою откровення, це все, що потрібно людині, щоб спастися. Ми ж часто перекладаємо слово Тора як закон. В Новому Завіті, коли Ісус говорить про закон і пророків, Він якраз має на увазі те, що ми називаємо п'ятикнижжя, і пророчі книги, але трохи інакше, ніж ми. Про це згодом. Тобто, можна сказати, оця послідовність, оцей юдейський поділ, він відображає тороцентризм. Тора є в центрі, все решта є коментар. Тобто, таким чином, це є Тора, закон. Друга частина – це є Небіїм. От, власне, літера Н в Танак. Небіїм, пророки. І тут ми можемо з вами здивуватись, тому що пророки поділяються на ранніх і пізніх. І, власне, ранні пророки нас вражають, тому що до цієї збірки відносяться ті книги, які ми відносимо до збірки історичних книг. А саме, книга Ісуса Навина, книга Суддів, дві Самуїла одною книгою і дві книги царів. Тобто для нас ми їх називаємо історичними книгами. Чому в юдаїзмі вони називаються ранніми пророками? По-перше, тому що згідно передань вони написані пророками. Вони розповідають про пророків. І важливо підкреслити, що це не просто історія, це історія розказана як урок, це певний пророчий погляд на історію, або, можна сказати, історія так, як її бачить Бог. І так само ми будемо здивовані, коли звернемо увагу на пізніх пророків. Тут є чотири книги. Так, чотири. Ісая, Єремія, Єзекіїл. Але четвертою книгою є не Даниїл, як у нашому каноні, але збірка 12 малих пророків, на одному сувою. 12 пророча, ми можемо так це сказати. Пророки йдуть відразу після Тори, тому що Бог посилав пророків тоді, коли хотів нагадати про себе і про свою волю. Пророцтво випливає до певної міри із Тори. Воно є коментар на Тору. І третя збірка книг Це Кітовім, це є письменники. До цієї групи книг відносяться різні книги. Зокрема, тут ми можемо знайти Даниїла, який у нас називається пророком. Тут ми можемо знайти історичні книги, зокрема, дві книги Хронік і книги Ездра Неемії. І тут ми можемо знайти повчальні книги. Що об'єднує ці книги в цю групу? Тому що ці книги виникли в час, коли Дух Божий більше не промовляв через пророків в Ізраїлі. Тобто це середина V століття. Юдеї вірили, що з приходом Месії Дух і пророцтво він відродиться. І тому ті книги, які народилися в цей період, тобто після середини V століття, вони відносяться до цієї групи. Тобто це книги, ще раз повторюсь, є різні. І, до речі, хотів би звернути увагу, а які є останні книги Танаку? Останніми книгами Танаку є дві книги Хронік. Хоча це порушує до певної міри хронологію. Чому? А які є останні слова другої книги Хронік? Останніми словами другої книги Хронік, і ще раз, це останні книги Танаку, тобто єврейських писань, є едикт Кіра, який дозволяє кожному, хто приналежний до цього народу, тобто до юдейського, нехай підніметься і йде. І це є дуже важливий момент. Юдейське писання закінчується закликом повернутися додому. Таким чином, Танак, писання, є закликом повернутися додому, до землі обіцяної, там, де ми будемо разом з Богом. Тобто, таким чином, ми з вами бачимо християнську композицію зміст Святого Письма і розуміємо, яка є логіка розташування, і юдейську композицію. Ще раз, коли, наприклад, в Новому Завіті ми чуємо про закон і пророків, чи коли ми з вами читаємо в Євангелії Луки закон пророків і інші писання, чи закон пророків і псальми, то якраз мається на увазі збірку писань, те, що ми називаємо святим писанням, але яке в той час існувало у вигляді сувою. Сподіваємось, що це поможе вам бачити цілісність писання, краще його розуміти. І на саме завершення, знову ж таки, ми вчимося разом з вами. Якщо ви вважаєте, що цей проект вартує продовжувати, розвивати, ставте вподобайки, поширюйте, ставте запитання, критикуйте, поможіть нам стати кращими. Бо, зрештою, ці наші зустрічі – це мандрівка, яку ми хочемо пройти разом з вами.